Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вечірній ефір нашого телеканалу продовжує розмова із нашим гостем, якого я з великим задоволенням зараз представлю і оголошу тему нашої розмови. Це Ігор Доцяк, доцент кафедри політології Державного вищого навчального закладу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, а також він є заступником директора науково-інформаційно-аналітичного центру НАТО, який діє при цьому навчальному закладі. Сьогоднішня робота наша буде полягати в тому, що ми будемо обговорювати питання України НАТО, її співпраця або, одним словом, Україна-НАТО перезавантаження. Пане Ігоре, доброго вечора. Ми щиро вас вітаємо сьогодні.
Добрий вечір.
Давайте декілька слів про ем, роботу вашого інформаційного науково-аналітичного центру, що у вас зараз нового і над чим працюєте, чим можете похвалитися, бо знаю, що ви у цій темі ну, дуже довго працюєте.
Дякую. Ну, ми працюємо вже більше з дві тисячі восьмого року, більше майже десять років. І цей центр, він має на меті інформування населення краю про взагалі перспективи і наслідки євроатлантичної інтеграції України. Звичайно, за цей час нашої роботи змінилася як загальна ситуація в країні, так і політика влади, органів влади стосовно і ставлення до національної безпеки, і перспектив розвитку стратегічного. Тому і центр, по суті, змінював взагалі якісь пріоритети своєї діяльності, але за весь час існування було проведено багато конференцій, в тому числі міжнародних, були проведені зустрічі з експертним середовищем, виступи серед, перед громадськістю, виступи перед учнями, студентами. Тобто, по суті, достатньо такий великий доробок за цей час досягнутий нашим центром.
Україна-НАТО, взагалі питання НАТО в нашій державі було таким болючим декілька років тому назад, ну, правильно будемо говорити, дві тисячі восьмий — десятий рік, в основному нерозуміння ми бачили на сході України. На Західній Україні завжди цю тему підтримували і розуміли важливість того всього. Наскільки зараз важливо було би повертатися до цього питання у той час, коли Європа повернулася до нас, так, ми маємо безвіз, ми чуємо, як європейські політики розмовляють на українській мові, підтримуючи тим самим Україну. Наскільки реально зараз, щоб знову підняти цю тему, і чи можемо ми найближчим часом, там рік, два, п'ять, і стати партнерами заради миру?
Ну, бачите, тут складне питання, тому що зовнішня е, політична орієнтація і входження в якісь безпекові структури – це, звичайно, е, є компетенція уряду, компетенція центральної влади. І зміна ставлення центральної влади до цієї проблеми, звичайно, і мала вплив на все ставлення до цих процесів в українському суспільстві. Якщо ми говоримо про перспективи входження в НАТО і взагалі вимоги щодо НАТО, то з самого початку, майже з самого початку незалежності була Проголошено така, такий курс на євроатлантичну інтеграцію. От не, скоро ми будемо відзначати двадцяту річницю. В липні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було підписана хартія про особливе партнерство України-НАТО, яка визначила стратегію взаємодії і роль України як партнера. В дві тисячі восьмому році вже стояло питання про надання цієї Пе Де Че, програми досягнення членства, але через позицію деяких країн західних і через взагалі позицію української влади це було не, не надано, просто було проголошено, що в перспективі Україна обов'язково буде членом НАТО. У дві тисячі десятому році за президентства Януковича було поміняно взагалі підхід до стратегії безпеки, було проголошено курс на е, нейтральний статус України. І, звичайно, зміна оцих позицій, підходів, вона зумовлена, зумовила і ставлення взагалі до е, перспектив євроатлантичної інтеграції. У дві тисячі чотирнадцятому році було прийнято рішення е, про відміну цього нейтрального статусу, і буквально недавно, з сьомого червня, Верховна Рада проголосувала закон, який вніс зміни в законодавчі акти, що визначають і стратегію розвитку, і стратегію національної безпеки, де закріпила цю ідею прагнення України інтегруватися в євроатлантичні структури, євроатлантичну безпекову організацію. Для чого потрібно Україні і що взагалі мета і можливість цього? Ну, звичайно, це входження в НАТО, це не є справа там одного, двох чи трьох років, це дуже тривалий процес. Для того, щоб війти в НАТО, треба забезпечити певні умови і політичні, і соціальні, і воєнні умови. Одним з пунктів підтримки є входження, є підтримка більшості населення, якраз цієї інтеграції як такої. Але в чому привабливість НАТО як такого? Тому що в сучасному світі проблема безпеки стоїть дуже гостро, вона постійно актуалізується. Є величезні ризики в сучасному світі. І, звичайно, якщо країни об'єднуються, такі з великим потенціалом економічним, оборонним, то вони краще можуть цю безпеку забезпечити. І, звичайно, перспектива України тільки входження в цю систему міжнародної безпеки.
Я би зараз сказав, що ситуація, яка відбувається на Україні, навпаки, підштовхнула НАТО для того, щоб вони укріпилися ще більше. І, тобто ця ситуація на сході України.
Так, ну, говорять про те, що це якраз оцей конфлікт, який і анексія Криму, і конфлікт на сході України, це е, ті процеси, які дали друге дихання НАТО, тому що НАТО дуже часто критикували за е, такі, такий якийсь тривалий процес прийняття рішень, певну неповороткість. Е, і саме це підкреслило те, що НАТО потрібно, що потрібно така, таке об'єднання, така безпекова інституція, яка би гарантувала захист своїх учасників цього блоку від агресії, від посягань. І треба також ще пам'ятати, що НАТО – це не тільки якась військова організація, це безпековий блок.
НАТО здійснює дуже багато програм, пов'язаних із охороною навколишнього середовища, із розвитком науки. Є цілий проект, називається «Наука заради миру». НАТО надає консультативні, інформаційні послуги. Це досить широкий спектр діяльності, який передбачає якраз ця організація.
У цьому контексті ми можемо зараз говорити про те, що Україна зараз, як ніколи, потрібна для НАТО. Не так НАТО Україні, як Україна для НАТО.
Ну, я думаю, що тут е, рівно велике значення і НАТО потрібно Україні, і Україна потрібна НАТО. Чому е, е, НАТО потрібно Україні? Тому що НАТО дасть можливість е, сформувати певні стандарти, і військові, і безпекові стандарти. НАТО є, стимулює щодо проведення реформ, в тому числі економічного, політичного плану. НАТО зараз е, діють в Україні п'ять трастових фондів НАТО, які е, використовують або поширюють кошти для того, щоб забезпечити перепідготовку військовослужбовців, для того, щоб е, забезпечити досягнення стандартів е, натівських в військовій сфері, для того, щоб е, логістичні, інформаційні системи е, ці коригувати. Тобто НАТО дуже багато допомагає і е, в тому числі проводиться навчання військовослужбовців, в тому числі дається зброя, ну не зброя, дається спорядження то оборонного характеру. З другої сторони, НАТО зацікавлено в Україні, тому що Україна зараз має досить такий великий військовий потенціал. Українська армія зараз одна з найбільш боєздатних, і вона має великий досвід зараз дії в умовах так званої гібридної війни.
До речі, я вас хочу підтримати в цьому плані, ні в якому разі не перебити, а підтримати, тому що ті навчання, які відбуваються зараз на українських полігонах, вони досить дають великий досвід військових і для солдатів НАТО, тому що вони вражені тим, наскільки українські військові можуть працювати в тих чи інших умовах.
Так, ну, ці інструктори натівські більше якісь теоретичні моделі виділяють, а тут все-таки люди з бойовим досвідом, які на реальних бойових діях проявили себе і можуть передати цей бойовий досвід.
Давайте ми разом з вами трошки підемо в історію і поспілкуємося на рівні «а якщо» і «аби». Ну, наприклад, якщо б в той час нам вдалося все ж таки провести той референдум, і ми б мали відношення і стосунки з НАТО, тобто хоча б почали, чи могли б ми уникнути тих подій, які відбуваються зараз на сході нашої держави?
Ну, напевно, там не стояло питання референдуму, тому що референдум не проводиться, і майже ніхто не проводив референдум перед вступом, вступом НАТО. Були після того, проводили, в тому числі Словаччина. Просто не було до кінця сформована політична воля. Захід не, не до кінця побачив це прагнення інтегруватися не тільки військово, а політично, економічно. І все-таки за період правління Ющенка ми знаємо, що дуже багато було втрачено можливостей, тому що була риторика відповідна, але дій і політичної волі проявлено не було.
Не було.
Що найбільш приваблює в НАТО? В НАТО є так званому Вашингтонському договорі, є п'ята стаття, яка говорить про те, так, стаття, яка говорить про колективну оборону. Тобто, коли відбувається напад на одного члена цього співтовариства, то Вважається автоматично, що всі зазнали цього нападу і е, діють процеси або діють механізми цієї колективної оборони.
Тобто ми могли би уникнути. Теоретично.
Звичайно, якщо б було гіпотетично уявити собі, звичайно, зовсім інше було ставлення Росії.
Ага.
І, звичайно, якщо була б система такої колективної гарантії, набагато більше треба було задуматись і зважити, ніж так просто анексувати той же Крим і впливати на ці території. Це дуже така модель, яка є ефективною, привабливою, яка гарантує. Ну, бачите, оцей меморандум Бухарестський, який був прийнятий на, в зв'язку з відмовою від ядерної зброї, він не гарантував такої територіальної цілісності і незалежності України, як би міг гарантувати, як би могла гарантувати система колективної безпеки.
Я знаю, що у нас є моніторинг соціальної думки, що стосується вступу України в НАТО. Скажіть, будь ласка, чи змінилася думка українців щодо членства у цій структурі заради миру?
Вона змінюється, постійно йде динаміка, тому що все-таки громадська думка, вона схильна до певних таких коливань. Але ви вже почали говорити про те, що взагалі-то територія, особливо в Західній Україні, традиційно високий рівень підтримки євроатлантичної, європейської інтеграції. Зараз останнє опитування є, буквально в червні місяці проводив консорціум соціологічних служб, опитали біля п'ятнадцяти тисяч чоловік, і по загальному в Україні п'ятдесят п'ять цілих дев'ять десятих відсотка населення – це ті, які виступають за євроатлантичну інтеграцію. Ну, як і традиційно, що найвищий рівень підтримки серед молоді і найнижчий, там на рівні сорока з чимось відсотків, це старшого, людей старшого покоління, старше шістдесяти років. То, напевно, ті стереотипи ще радянські. Тобто, по суті, оцей один, один із таких, одне з прагнень або одна з, одне з вимог – це підтримка суспільна щодо євроатлантичної інтеграції, вона домінує в суспільній думці. І, до речі, це ті висловились, які би сказали, що вони би підтримали на референдумі вступ в НАТО, якщо би в такому випадку він був проведений. Тобто міняється суспільна думка, але зараз, особливо в умовах і експансії Росії, і анексії Криму, все-таки більшість українців цю євроатлантичну інтеграцію підтримують.
Прикарпатський національний університет, як державний вищий навчальний заклад, він зараз дає дуже багато можливостей для науковців, для викладачів працювати у тому напрямку, хто в якому хоче. Тому що ми розуміємо, що дуже багато є різних проєктів. Ваш інформаційно-аналітичний центр на базі Прикарпатського національного університету також активно працює. Розкажіть, будь ласка, про свої останні ем, якісь новини у цьому напрямку, що стосується НАТО, співпраці, бо заходив я, бачив інформацію на загальному центрі співпраці України-НАТО, там майже кожного дня є щось нового. Що у нас нового?
Так, у нас <clears throat> ну, різні напрямки. У нас діє проект «Наука заради миру», який поза центром, і наш один з наших колег, Любомир Некеруй, виконує, там розглядаються пов'язані з нанотехнологіями, які якраз через оцей проект «Наука заради миру» досить такі серйозні проекти розробляються і розвиваються. Ми, у свою чергу, якраз в своєму напрямку працюємо. Тільки недавно в, в квітні пройшов безпековий молодіжний форум, який проводили на базі нашого університету, який представляв весь західний регіон, і за підтримки посольства Литви в Україні як контактного посольства НАТО. Буквально минулого місяця ми були в травні, ми були присутні в Києві, де такий є така інституція, як Центр інформації і документації НАТО в Україні, відмічав двадцять років із свого заснування роботи в Україні. Також такий був широке обговорення, широка дискусія стосовно перспектив і прагнень, і напрямків цієї діяльності. Зараз ми проводимо ряд таких акцій, пов'язаних із інформаційним забезпеченням цього процесу, виступаємо з лекціями, проводимо зустрічі з учнями, студентами. Тобто та просвітницька робота, яка в нас постійно здійснювалася, вона також продовжується, але продовжується, звичайно, в нових умовах стосовно тих проблем, перспектив, які є на сучасному етапі.
Ну, залишається буквально хвилинка до закінчення нашої з вами розмови. Я думаю, що вона стала цікавою і повчальною для того, хто для себе ще не відкрив повністю НАТО, не зрозумів його до кінця, тому що ми розуміємо, що вся проблема все ж таки була у ем, тому політичному строї, так, який був в Україні. Йшла зомбування, що ті такі, ті такі. Тому на завершення нашої зустрічі сьогодні хотілося б ще раз об'єднати нашу тему розмови Україна-НАТО перезавантаження і що слід чекати найближчого часу, найближчим часом для України від НАТО.
Найближчим часом для України треба чекати працю, пов'язану із наближенням до натівських стандартів, мається на увазі стандарти демократії, стандарти економічного розвитку, стандарти контролю громадянського суспільства над військ-, за військовими, тому це також передбачає якраз натівські моделі. Тобто інтеграція – це не є якоюсь самоціллю. Головне – рух в цьому напрямку і рух в тому, щоб ми ті ж стандарти, а стандарти натівські – це стандарти високорозвинутих цивілізованих країн, ми запровадили у всіх сферах життя наших і в першу чергу в безпеці, щоб була безпечна Україна, безпечне суспільство, а це безпечне суспільство може успішно розвиватися і йти по тому вибору цивілізаційному, який ми вже зробили. Надіємося.
Вечірній ефір на обласному телебаченні «Галичина» триває. Ми розпочали його із Ігорем Доцяком, доцентом кафедри політології Державного вищого навчального закладу Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Він же є заступником директора науково-інформаційно-аналітичного центру НАТО при цьому навчальному закладі. Я вам дякую за розмову.
Дякую.
Тисну руку, миру і злагоди усім нам і спокою в Україні.
Вам.
До побачення.